Привіт, дівчатка! Мій звіт в спільнику «Шкарпетковий сплеск». Я зв'язала ось такі шкарпетки для ЗСУ. Северяночки, гарно розпушилось після прання ця пряжа, теплесенькі. Додавала у п'ятку і до кінця бавовну. Мені сподобались ці шкарпетки. Бавовна сірого кольору, але, в принципі, тут в міксі виглядає гарно. Шкарпетки на 44 розмір в мене зв'язалися, то я задоволена таким результатом. З чого ж я в'язала? В'язала з пряжі северяночка і з додаванням бавовни. Такі мої на даний момент просування. Ще я в'яжу шкарпетки дитячі сині, вив'язуючи залишки пряжі. Alize Comfort Socks синього кольору і теж пряжа німецька, стокова, меланжева така секційного фарбування, синьо-блакитна. Я її теж вив'язую в ці шкарпеточки. Зв'язала одну шкарпетку. З Drops Nord шкарпетка зв'язана одна поки що. Ось вона. Не прана ще, буду працювати над іншою і покажу вам потім свої результати. Хочу, щоб в мене відео було недовгим, стислим, хвилин на 5 максимум, вімкнулась, показала, щоб не забирати ваш час. Бо такої інформативності це відео не несе, ну, шкарпетковий сплеск. Пару шкарпеток зв'язали, за 5 хвилин показали, йдемо далі, щоб вистачило часу передивитися всіх дівчаток в спільнику <laughs> і не тільки. Ось так щось мені прийшла така думка, щоб не затримувати і не відбирати час у себе і в інших дівчаток. То стисло і коротко, поки що показала, що є. Включуся Завтра показати вже готові свої шкарпетки, щоб зафіналити мій звіт. Переходьте за посиланнями в описі під відео на організатора, на учасників, підтримуйте коментарями, вподобайками і переглядами. Я ще покажу свої результати. Я не прощаюся в цьому відео, прощаюся в цьому включенні, але обов'язково покажу кінцевий результат. Друга моя робота в СП «Шкарпетковий сплеск» – шкарпетки. Ось такі для хлопчика. Ой, як гарно поблискує пряжа. Вімкнула спалах. Вам, мабуть, видно, бачите, таке якесь переливання. Тут, мабуть, в цій пряжі більше поліаміду, ніж в шкарпетковій супервош. Це у мене пряжа стокова з Німеччини, купувала десь в інстаграм-магазині. Ось такий візерунок у мене 4 на 1. Пряжа поблискує. Я думаю, вона гарно триматиме. Гарно тримає резинку поки що. Ось такі звичайні, звичайнісінькі шкарпеточки. Моєю метою було вив'язати залишки цієї пряжі. У мене було трішки супервош синього кольору і такої пряжі. То мені вдалося вив'язати все. Залишилося супервошу трішки, десь, можливо, отак я зв'язала ще резиночки на інших шкарпетках. Будуть ще одні шкарпетки, буду вив'язувати туди свої залишки. Ось такі шкарпеточки в мене вийшли. Чим я дуже задоволена, що вив'язуються залишки і виходять нові роботи завдяки цьому спільнику. Поділилася з вами своїми готовими роботами. Вступаю в новий тиждень з новим процесом. Буду вив'язувати пару оцій шкарпетці, бо поки що вона в мене так одна одинока й лежить, бо є інші процеси, які потрібно в'язати. Ну, це вже буде зовсім інша історія для слідуючого звіту у СП «Шкарпетковий сплеск». Дякую вам, дівчатка, що були зі мною. Не буду вас затримувати, особливої інформативності це відео не несе. Показала вам свої результати і все. Прямуємо далі. Залишайтеся на каналі, буде багато цікавого, будуть влоги. Все буде так, як ви любите. І, звісно ж, в'язаннячко. На цьому дякую, що ви були зі мною. Традиційно вас міцно обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.